У Білому домі висунули нову умову Путіну щодо війни. Що саме вимагають від диктатора? Трамп може погодитись на нову зустріч з Путіним, але очікує від нього не слів, а реальних кроків для припинення війни проти України, наголошує Керолайн Левіт. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп хоче бачити від російського диктатора та воєнного злочинця Путіна не лише розмов, а й конкретних дій для врегулювання війни Росії проти України. Про це заявила прес-секретарка Білого дому Керолайн Левіт під час брифінгу, який транслював Білий дім. Левіт зазначила, що Трамп завжди наголошував, що введе санкції проти Росії лише тоді, коли вважатиме це необхідним. І, за словами експерта, саме учора настав такий день. На її думку, президент Трамп уже давно висловлював розчарування діями Путіна і обох сторін конфлікту. Він неодноразово наголошував, що для укладення справжньої мирної угоди обидві сторони мають бути зацікавлені у ній. Проте наразі не бачить від Росії достатнього сигналу чи дій у цьому напрямку. Тому зустріч між цими двома лідерами не є повністю виключеною. Я думаю, що президент і вся адміністрація сподіваються, що одного дня це може статися знову. Але ми хочемо бути упевнені, що ця зустріч дасть відчутні позитивні результати і що час президента буде використано з користю, указала вона. Відповідаючи на запитання, чи саме телефонна розмова між Рубіо та Лавровим змусила Трампа повірити, що Путін або росіяни не прагнуть миру, Левіт сказала, що це не була єдина причина. Вона додала, що держсекретар вважав дзвінок продуктивним, але для Трампа важливо, щоб зустріч з Путіним була корисною і ефективною з точки зору використання часу. Знову ж таки, президент Трамп хоче бачити дії, а не тільки розмови. І я думаю, що президент надзвичайно мотивований успіхом своєї мирної угоди на Близькому Сході, щоб домогтися результату. І він хоче, щоб ця війна закінчилася. Він говорить про це вже 9 місяців, перебуваючи на посаді. І він усе більше розчаровується відсутністю прогресу з обох сторін цієї війни, резюмує держсекретар.